Вітаю, мене звати Рауль, і сьогодні за дев'яносто секунд ми познайомимося з електрокаром, який називається Peugeot ION. На цій наклейці вказано, що максимальна відстань проїзду на повному заряді батареї на швидкості шістдесят кілометрів на годину становить сто п'ятдесят кілометрів, дев'яносто, сто тридцять і сто двадцять кілометрів на годину, дев'яносто кілометрів пробігу. Ми їздили абсолютно не по електричному і уклалися в вісімдесят кілометрів. Хоча є люди, які проїдуть і сто п'ятдесят. До речі, повна зарядка відбувається від двох до чотирьох годин. Все залежить від потужності зарядного пристрою. Незважаючи на те, що ION вузький автомобіль, всередині достатньо життєвого простору навіть для людей, які уважно слідкують за своєю висококалорійною дієтою. Звичайно, це позначиться на задніх пасажирах, але там також буде місце. Звичайно, шістдесят чотири кінські сили – це смішно, але сила електромотора полягає в ньютонах сто дев'яносто шість. Це означає, що при розгоні до шістдесяти кілометрів на годину ви будете виглядати і пруткими, і потужними. Чесно кажучи, я боявся, що цей автомобіль керується як звичайний пластиковий бак для сміття. Але, на щастя, все не так погано. Автомобіль і в'юнкий, і доволі керований. Підвіска, зрозуміло, не є взірцем енергоємності, але, на щастя, з українськими ямами вона все ж може позмагатися. Звичайно, Peugeot ION – це стовідсоткова міська історія, але якщо ви і плануєте експлуатувати його в місті і проїжджати не більше дев'яноста або ста п'ятдесяти кілометрів на добу, це дуже гарна альтернатива автомобілю з Д В С. І саме тому ION отримує у нас чотири зірки з п'яти можливих. Чому не п'ять? Хотілося, щоб батареї вистачало кілометрів на двісті.